Дійшли до дна борги і злидні. Це не війна, вожді гібридні. Гібридні ті, які не прийняли, не назвали війну війною. Гібридні ті, хто здали Крим. Гібридні ті, хто здали Донбас. Гібридні ті, хто ложить хлопців пачками на фронті. Гібридні ті, хто крадуть на пожежних машинах, ті, хто крадуть з Укроборонпрому. Оці гібридні вожді грабують нашу державу, наших людей, наших пенсіонерів. Про яку ми реформу говоримо? І ще ми в цьому бюджеті забили їм фінансування їхніх партійних структур. Даже Опоблок, який там намагався сказати, що вони відмовляться від своїх грошей, подалі вже відмовчуються. Повністю треба перезагрузити даний парламент. Дальше народ не витерпить, не витягне. Звернеться до, до Гаазького трибуналу за знищення нації. І нації будуть саме ці вожді. Дякую.